І знову привіт! Ну і, як обіцяла, зелені помідори. Зелені, такі чуть буріші вже, як, ну, вони день, навіть більше як день постояли. От, але їм нічого немає, вони все одно, що саме зірвані. І тепер, що я з ними роблю? Я їх переважила, перш за все. Тут у мене три кілограми. Там я собі кілька відклала, так, щоб вже не плуталися ці грами туди-сюди. три кілограми помидор. Зараз я їх ось прямо сюди, в кастрюлю, перекришую. Перекришу, побачите як. Ось таким чином я перекришила всі помідорки навпіл, а потім ось так півкільцями. Зараз сюди додаю терту моркву та цибулю, теж кришену напівкільцями. У яких пропорціях, дивіться далі. Є терта морква триста п'ятдесят грам, цибуля півкільцями. За рецептом, так як і морква триста п'ятдесят грам, але особисто я дала пів кілограма. Подрібнений кріпець гілочка висипаю туди ж. Додаю столову ложку з гіркою гірчичного порошку. Вливаю сто п'ятдесят мілілітрів оцту. Всипаю три з половиною столової ложки солі і дві з половиною столових ложки цукру. Притрусила гострим червоним меленим перцем на око, тому що по рецепту потрібна одна причина червона гостра, але у мене її немає, я просто присипала так перчиком. Одна головка подушена часнику, така гарна, славна головка. І далі ще сипну чорного перцю, теж буде на око. Чому? Тому що, е, якби по рецепту, на дно потрібно потім, уже як розкласти салат, то потрібно на дно е, по пів чайної трішки менше ложки перцю. Мені стільки не потрібно того перцю. Я сипну сюди на ось цей весь об'єм салату десь пів столової ложки чорного перцю. І все. І тепер далі буде все вимішати і лишити при кімнатній температурі на три-чотири години.
Ось так виглядає вимішаний салат. І, до речі, пахне теж апетитно. От ще поки все одне на одне, то ще такого аромату не було. А як тільки помішала, вимішала, лишаю, то дуже уже гарно починає пахнути. Так, є баночки, є салат, який встоявся. Що ми робимо? Викладаємо його у баночки тільки е, так, щоб якомога менше соку. Сік хай поки що лишається у кастрюлі. Отож, у мене з трьох кілограмів таких помидор вийшло вісім півлітрових баночок салату. Це ті, які буду закривати на зиму. Дев'ята неповна, вона піде на дегустацію після того, як все зроблю. Що роблю далі? Далі в кожну баночку столова ложка олії, кришкою накрила, в велику каструлю, так, щоб вони в мене на дно, ось так вони якраз кружечком всі постають на тряпку. Ставлю на тридцять-сорок хвилин на проварку. Після чого знімаю і закатую. Ну, одненька баночка у мене буде тут м, кришечка ця, що закручується, а на всіх решта буде ця, що під ключ закатується. От. Одним словом, ось такий вихід із ситуації, якщо потрібно рятувати зелені помідори. В когось, можливо, так як в мене, коли їх потрібно було рятувати ще до того, як вони достигнуть. От. А буває таке, що вже туди ближче до осені зелені помідори хочеться врятувати, тому що вони вже починають пропадати. То ось, як варіант, такий салатик на зиму. Тому заготовляємо гарних заготовок. Мало не забула, обов'язково після того, як додали олію, долийте баночки уже соком, прикрийте салатик соком. Ну, ось подивіться, ще в мене стільки ось його лишилося. Але після того, як залила по столовій ложці олії в кожну баночку, то тоді ще кожну баночку доляла соком і тепер уже сміливо прикриваю кришечками.